Шановні друзі, колеги, Різдвяні свята – особливий час, сповнений нових сподівань та життєвих задумів. На жаль, на долю українців випали важкі випробування. Ми втретє зустрічаємо Різдво та Новий рік в умовах війни. Та попри всі виклики, продовжуємо разом долати перешкоди та негаразди, впевнено рухаючись до спільної мети. Нині головне завдання для атомно-енергетичної галузі країни – вистояти та забезпечити кожну українську оселю світлом та теплом. Персонал Рівненської атомної станції впродовж двадцять четвертого року гідно виконував свою роботу. Ми, відповідно до плану, виробили необхідну кількість електроенергії та тепла, вдало провели заплановані ремонтні кампанії на усіх блоках, що дало можливість виробити додаткові кіловат-години. Професійно реагували на екстрені зміни графіка навантажень в енергосистемі, які відбувались через удари російських ракет та безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ми вистояли ще один непростий рік. Зі сльозами на очах та болем у серці нам доводилось прощатися із нашими захисниками, які цьогоріч поповнили ряди небесного війська. Кожен з нас розділяє горе десятків родин нашої громади, які втратили рідних на полі бою. Ми щомісяця збираємо мільйони гривень із своїх заробітних плат та закуповуємо необхідне обладнання для воїнів. Постійно плетемо маскувальні сітки, аби убезпечити наших захисників від ворожого ока. Ми піклуємося про наймолодше покоління, допомагаємо дітям із сімей, які найбільше потребують матеріальної підтримки, відчути щедру енергію добра. Працюємо задля перемоги. Дорогі земляки, колеги, нехай ці свята принесуть у кожну оселю тепло, мир і злагоду. Щедро обдарують міцним здоров'ям, добробутом та Господньою ласкою. Нехай рік, що минає, забере із собою всі негаразди та біди, плач матерів, дружин та дітей, свист ворожих куль та гул ракет. А новий двадцять п'ятий рік принесе всім нам найголовніше – перемогу України. Нехай наповняться наші душі простим людським щастям та надією на гідне майбутнє. Нехай запанують мир і злагода з Різдвом Христовим та з прийдешнім Новим роком.